Так, отже, всім привіт. Як бачимо, ми знову з оприскувачем. І настав час здійснити гербіцидну обробку кукурудзи. По листочкам зараз ось підійду трошки в поле, порахуємо листочки. Ось таку середню рослинку. І у нас виходить 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6 листочок. Ну, можливо, десь четвертий. Тобто саме воно, щоб здійснити гербіцидну обробку препаратом грантокс МЦПА діюча у кількості 1 літра на гектар. Чистий препарат, нічого не додавав. Робочого розчину 100 літрів на гектар, при цьому тиск 3,5, швидкість 10,5 і виходить на розпилювачах Леклер саме точно вилить 100 літрів, ну плюс-мінус там, не знаю, я думаю, навіть 5, думаю, навіть не 10, а 5 літрів води буде розбіжності. Роботу ми зробили, сподіваюся, ефект буде. Ефект буде, бо є на чому поглянути. Містами, отам, я гадаю, на камеру видно, зелені п'ятенця висипалась амброзія інтенсивна і містами бачив лобода. Тому через тиждень-два прийду, подивлюся, як справився цей препарат із так званими, ну, скажімо, перерощими бур'янцями. Тому ось роботу ми зробили. На дворі вечір, гарна тиха погода, вітру майже немає. Температурний режим класний, орієнтовно плюс-мінус 20 градусів, тобто і не холодно, і не жарко. Ну, як на мене, то саме воно, щоб попрацювати гербіцидом. Ну, а інше потім розкажу, бо поспішаємо працювати. У нас якраз закінчилися дощі, як бачимо, ґрунт уже підсох, тому швидко, інтенсивно працюємо, адже з вологою порядок, тобто достатньо вологи вже давно, а ось із температурним режимом були певні моменти. Зараз температура нормалізувалася, то я сподіваюся, швидко почнуть рости не тільки бур'янці, а й наша культура, кукурудза, соя, соняшник, ну в кого що. Тому всім, кому цікаво, залишаємося, слідкуємо, а ми поїхали далі.